Хочу привітати команду Буковини з перемогою. Сьогодні вони забили на один м'яч більше, ніж ми, тому і виграли. А якщо по грі, то <clears throat> ну, перший тайм, можливо, трохи ми грали трохи обережніше, ніж хотіли. В принципі, не давали нічого зробити Буковині, але одна помилка закінчилась голом в наші ворота. Другий тайм перебудувалися, спробували зіграти агресивніше. В принципі, нам це вдалося, заробили вилучення, але потім, на жаль, не змогли нічого з того вижати і рахунок на табло. Хлопці завжди віддаються на полі на 100% і намагаються виконувати те, що ми домовляємося перед грою, щось виходить, щось не виходить. Ми, в принципі, в стані побудови, скажімо так. Звісно, що якщо ми програли, то значить не все вдалося. Ну, але, скажімо, претензій до хлопців по відношенню я не маю, а треба нам трохи додавати в якості. Тоді, можливо, інший результат буде проти таких команд, як Буковина.
Ми проаналізували гру на Кубок Тернопіль, зробили висновки і на цю гру сподівалися, що і голу Гірний підсилить гру, але цього не сталося. Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення <clears throat> нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат від оборони. Тобто тяжко грати проти такої команди, як Тернопіль, на одного гравця менше.
У серпні Буковина провела аж 7 матчів. Як би ви загалом оцінили оцей стартовий відрізок, результати команди і гру за цей місяць?
Ну, ми і знали, що у нас графік напружений, одна гра за одною, тобто і давали грати, і я вже говорив, що і ротація у нас була, і на кубкові матчі. Тобто одним составом тяжко грати в двох турнірах. Але ми витримали і ми знаємо, що такі напружені матчі будуть кожен матч такий.